Ясно. Тобто нікого немає і у понеділок наради ви не проводите, так?
Сьогодні відмінена нарада. Да.
Відмінена нарада. Тому що всрався? Да, тому що губернатор усрався.
Ну, я не можу коментувати, де він, вірніше, він в місті Києві офіційно нам повідомив.
А ви ж кажете, що ви не знаєте, де він. Один приходить, стій, брехун, стій, брехун. Один приходить, бреше, що він у відрядженні.
Де наказ про відрядження?
Ви, секретарка, кажете, що ви не знаєте.
Він має бути підписаний. Він сам собі підписує наказ. Де наказ?
Що він залишив кого замість себе.
Я Должен вийти. Я ж Мені його немає.
Так ви ж кажете, формулює. Ви кажете, формулює. Як він може формулювати, якщо він вже поїхав?
Давайте я повідомлю іншим заступникам, які на місці. Добре?
Значить, послухайте, ви не дуріть людей, не дуріть кіровоградців.
Ні в коєму случае.
Ні, так ви ж брешете, ви ж брешете. Він у відрядженні, він не відрядженні, а він памперси міняє. У відрядженні він.
Його в кабінеті немає.
Скільки днів, як він призначений? Скільки днів пройшло?
Він призначений відповідно до указу президента 16 вересня.
Сьогодні яке число?
А приступив до виконання обов'язків у минулий четвер.
29. Так. Скільки із 16, 29, 13 днів, скільки він за 13 днів був у кабінеті?
Він приступив до виконання обов'язків.
Я питаю, один раз, один раз, за 2 тижні. Ясно. Дайте. Оце чия? А? Ні, він не просто самоусунувся. Це людина, яка ганьбить. Бачите, от повісили табличку. Голова адміністрації. Це не голова адміністрації, а зрадник, який в тюрмі має сидіти.
Регіонал.
Не голова адміністрації. І більше його сюди не пускати. Не за те Майдан стояв в Кіровограді і в Україні, щоб регіоналівське кодло верталося до влади. Тому, хлопці, і ззаді, і спереді тримати, блокувати і не пускати. А коли побачите це сміття регіоналівське, в смітник його викиньте. А отой, що бреше, що він десь у відрядженні, і в Києві знайдемо, але його немає в Києві, 100%. Десь, видно, з бабами зависає під Кіровоградом, з горя п'є. Тому не дуріть народ.
Сховався. Давайте подивимося.
Де сховався?